Добрий день! Продовжуємо роботу в Тінкеркаді. Сьогодні створимо будиночок. Почнемо з паралелепіпеда. Поставимо паралелепіпед на робочу поверхню і одразу визначимося з розмірами нашого будинку. двадцять на двадцять іде автоматично, тому десь приблизно нехай буде сорок на п'ятдесят. Висоту також міняємо, тут є двадцять, поставимо сорок. Така заготовка. Можна одразу зробити е, стіни будинку, тому копіюємо та повторюємо наш паралелепіпед, трішки підтягуємо догори фігуру, яка знаходиться всередині, і зменшуємо її розміри, для того, щоб утворилися стінки. сорок на п'ятдесят, трішечки менше беру, це буде десь тридцять п'ять на сорок п'ять. Вирівнюємо по центру. Скористаємося командою «Вирівняти». Так. І робимо отвір. Об'єднуємо фігури. Ось так. Вікна. Вікна можна зробити з паралелепіпеда, з кругле віконечко з циліндра. Можна навіть зробити напівкругла покрівля, тому буде таке напівкругле віконечко. Тому за вашим бажанням можна зробити будь-яке. Зроблю з циліндра. Циліндр розвернемо на дев'яносто градусів. Ось так. Підніму вгору. Ось. Якщо зробити ось так, то вікна будуть строго один напроти одного. Можна вирівняти, ну, приблизно по центру, якщо є така необхідність. І зробити мені наче як трішки треба вгору.
Робимо отвір. Об'єднуємо фігури. Ось так. Двері. Паралелепіпед також візьму. Визначуся з шириною та висотою дверей. Висота і ширина двадцять на двадцять. От, висоту виставлю трішки більшу, десь тридцять, оскільки висота будиночка мається сорок. Ось так. Скопіюю фігуру і одну з фігур спробую вставити, зроблю отвір. Об'єднаю. Так. Далі двері. Двері підходять, єдине, що ширина трохи здорова. Візьмемо два міліметри. Цього буде досить. Можна зробити ефект відкритих дверей. Ось так. І дах. Дах можна дивитися, отакий класичний зробити. Можна зробити з конуса, з напівкруглої покрівлі, з піраміди. Навіть ось така можливість є по параболоїда. <clears throat> Я зроблю звичайний. Візьму дах. Згадаємо розміри нашого будинку. Вони є сорок на п'ятдесят, тому дах трошки робимо більший. Хоча б сорок п'ять на п'ятдесят п'ять. Так. Пам'ятаємо висоту будинку, вона сорок міліметрів. Тому піднімаємо, дивимося на ось це значення. Трішки більше, щоб на стінки зовсім не лягав дах. Якщо буде в цьому необхідність, опустимо. Бачимо, що дах трішки зависає, тому обережно опускаємо на стінки. Так. Можна вирівняти. Ось так. З цього боку можна зробити віконечко іншого виду. Наприклад, візьмемо паралелепіпед. Піднімемо, розмалюю іншим кольором, щоб було просто видніше. Піднімаю догори, от, наскільки ви хочете вікно. І Заглянемо у віконечко. Те, що він збільшився, не страшне, ми зараз все рівно зробимо отвір і об'єднаємо фігури. Так. Добре. Отже, зробили два вікна рівно одне напроти одного одинакові. Зробили двері відчинені, зробили дах і вікно квадратної форми.